Вітаю! Любі друзі! Давайте перейдемо безпосередньо до проблем. Якщо ви проголосуєте за мене, я обіцяю виконати свою програму. По-перше, транс... Транспортні проблеми. Наші дороги. Вони жахливі. Ми їх залатаємо. Далі. Багато дискусій про стіну. Стіна має бути набагато, набагато більшою. Ні. Е, давайте знесемо стіну бульдозером. Позбудемось її. Це повна туфта. Е, давайте тоді зробимо дві стіни середнього розміру. Так? З колючим дротом. Ні? З невеличким паском колючої стрічки зверху. Гадаю, що так, ні? Ось, ось так ми і планували. Говорячи про баласт, давайте позбудемось рудих. Клівлендських руди. Вони дійсно погані, грають відстійно, вони ніколи не виграють суперкубок. Тож навіщо нам витрачати на них час? Є дещо дуже дискусійне, так це скасування аборт. Так це скасування місії на Марс. Ви ніколи там не виживете, тож давайте не витрачати дурно на це гроші. І нарешті, розрив у заробітній платні чоловіків та жінок. Зараз він взагалі нікудишній. Він занадто, занадто малий. Нам потрібно його збільшити. Я про це, що жінки не можуть так добре працювати, як і ми. Це ж очевидно. Я плачу їй занадто багато. Я навіть не знаю, що вона вміє. Вона робить смачні канапки для нас, хлопців. Але... Ну і ось, однієї проблеми менше. Мінімальна зарплатня для жінок – три долари в годину. Вам подобається? Так. І безкоштовна зброя для усіх. Дякую, дякую, любі друзі. Останні шість років ми провели у пошуках різноманітних приколюх до зброї, які тільки існують на планеті Земля.
We spent the last six years collecting gun inventions that actually exist.
Компанії штампують їх пачками, і ви можете їх придбати.
Companies make these, and you can buy them.
Питання лише в тому, чи варто.
But the question is, should you? Uh, stick around to the end.
Залиштеся з нами до кінця і побачите дещо особливе.
Oh, we have something special.
Почнімо з найменш хайпової модифікації.
Starting off with the least exciting mod. This is actually specifically made by K S Gs.
Спеціальна розробка від кей ес джі.
Uh, this is the K S G twenty-five, and you can tell we have two spikes for spiking things, and it kind of works as a standoff device as well.
Це кей ес джі двадцять п'ять. І не говоріть мені, що ви не бачите ці два шипи для проштрикування. Воно працює як протидія підриву ствола.
If you try to reach the door, it gives you a little bit of room so you can won't blow up the end of your barrel.
Коли ви надумали собі винести двері або замок, це дає вам трохи простору, і таким чином ви можете бути певні, що не підірве ствол. Провіримо в ділі.
It works.
Причина, по якій я не притискатиму ствол на цілу, у тому, що тоді у стволі може виникнути додатковий тиск, який може його підірвати.
The reason you don't want to be flooded your whole barrel up against it is because it pressure the barrel and blow it up. So this is not safe at all.
Трясця, це не було безпечно. Це еф бе ер, відкривай!
F B I, open up! And then you run in, crackhead runs straight at you, and you want to just use your new belly button.
Заходите собі в хату, і на вас збігає нарик, та вам приходиться його гасити.
Просувайтесь далі, якийсь ганстер ховається в картоні.
Some guy's hiding behind cardboard. And then,
Помри, а потім... О, бляха. О, ні, я пустий.
oh no, we're out. But thankfully, we bought some other weird invention.
Але, на щастя, ми прикупили ще один дивний винахід.
It's a, it's a spare round that stays in your grip.
Це запасний набій, який можна заникати в руків'ї. Я, я покажу, як це робиться.
Uh, that's how you do it. Pull it out, reload, and uh, bad guy who's made of sand coming at you.
Витягуєте його та заряджаєте. І тоді добираєтесь до фінального боса з піску, який атакує вас. А ну стій. Бос, який ледве стоїть на ногах.
Really bad balance on him though.
І ви стріляєте.
And you blast it.
І ви стріляєте.
And you blast it.
Окей.
Okay, uh, let's see what else the internet has to offer.
Подивимось, що ми ще надибали в інтернетах. Мет, ти нічого не забув проколоти?
Matt, you forgot to stab anything.
Твоя правда? Спробую проткнути цей стіл.
Try stabbing this table. Let's see if it
Подивимось, що застряне він. Ну, це точно буде боляче.
I mean, it'll for sure hurt.
Oof.
Це буде моєю візитною карткою.
That would be my calling card. They'll call me the snake.
Називайте мене Гадюка, яка залишає на тілі бідолашній жертви дві маленькі дірки.
Two little holes. And whatever I kill, I'll, I'll also stab it.
Далі, я думаю, буде дещо тупо.
Next up is, uh, I think this is gonna be really dumb. You know when you're a kid and you have paintball guns?
Знаєте, тут у Техасі дітвора бігає з такими пейнтбольними рушницями, на яких є такі великі довгі спускові гачки з двома виїмками для пальців.
And paintball guns have these big, long triggers with like two finger grooves in them so that you could shoot really fast by going.
Натискаючи почергово по них, ви стріляєте дуже швидко. Якщо був би лише один гачок, це не було б так швидко.
Because if you had a single trigger, it wasn't as fast as your So they made that for uh, an A R fifteen.
Тому дорослі створили таке для ар п'ятнадцять.
So this trigger, it rocks back and forth.
Цей гачок гойдається туди-сюди.
It goes, so the actual trigger is still in this gun.
Ця штука просто входить туди, а гачок, наче у формі коромисла, натискаючи на якого в той чи інший бік буде натискати на спусковий гачок.
This thing just, this unit goes in there and has a rocker, and every time it rocks one way or the other, it will fire that trigger. So you rack it, when you pull this way, it fires.
Отже, ви натискаєте в одну сторону, він стріляє.
When you pull this way, it fires.
Натискаєте в іншу, він стріляє. І в теорії ви можете просто гойдати його туди-сюди, і він стрілятиме.
So theoretically, you could just rock it back and forth and it will fire. Is that good for anything though?
Але чи стане таке у пригоді? Мабуть, ні.
Probably not. Let's find out.
Давайте з'ясуємо. А ще ця штука називається шокер.
Also, this thing is named the Shocker. I don't get it.
Я не вдупляю чому. Та я теж.
I don't, uh, me neither.
Це сі ем ем джі Banshee чотири шість.
This is the C M M G Banshee four point six, and uh, we put the shocker on it.
І на нього поставлено шокер.
Um, all right, let me just make sure they both work.
Гаразд, переконаємось, чи працюють. Це був нижній, а це верхній.
That was low. That was the high one.
Річ у тім, що в пейнтбольних рушницях дуже легкий спусковий механізм, а ця зовсім не легка, за рахунок важеля над вашим спусковим гачком.
So the thing about the paintball guns is they're really light. This one is not light because it also has a lever over the trigger.
Так що не знаю, спробуй так.
So I don't know. Let me just try.
Не думаю, що може бути швидше.
Be faster.
Спробую так. Ні. А що якщо так?
What if I have...
Це було досить швидко.
I wonder if I...
Цікаво, якщо я... Ну все, закінчились патрони.
Yeah. All right, we're out. Let me, let me load one more mag.
Заряджу ще один магазин.
I'm gonna say this is probably not.
Можу лише сказати, що це, мабуть, не найкращий товар. Я перебиратиму пальцями так швидко, як тільки зможу.
I'm gonna mash on fast as I can. My double grip method is the best.
Мій подвійний хват найкращий.
Так, чудовий продукт.
Uh, I highly recommend from Demolition Ranch.
Найвища оцінка від руйнівного ранчо.
So we actually bought two of those <laughs> triggers.
Ми купили таких два, але вони різні.
Uh, they're different though. This is one we just shot with a curved trigger.
З цього ми щойно стріляли з заокругленими гачками, а цей має пластиковий спусковий гачок.
This one that we have on this A R has a flat trigger, so it may actually work different, maybe better, maybe worse, maybe exactly the same.
Тож він може працювати по-різному, може краще, може гірше, а може і так само.
We also um, modded this gun with extra mag holders.
Ми також модифікували цю зброю додатковими тримачами для магазинів. Як ви знаєте, магазин заходить тут.
So as you know, mag goes right there.
Але коли вам потрібно змінити магазин, вам доводиться нишпорити по поясі, чи сумці, лізти до рюкзака або плитоноски і витягувати його.
But when you, you know, empty your mag, you gotta go to your, your belt or your pouch or your backpack or your vest and pull it out. What if the mag was just right here?
А що, якби магазин був просто тут?
So this is from a company called Fab Defense.
Це від компанії Fab Defense.
Funny, it actually has a little mag.
Прикольно, що тут є важіль скидання магазину.
So that locks in the mag.
Він добре фіксує магаз.
So drop the mag, pull this one,
Тож, коли зніматимете його, натискаєте на цю кнопку. Ну окей, це не так легко.
pull that one out.
Витягуєте та заряджаєте. Ви спокійно можете сказати: Мет, двох магазинів недостатньо, не біда.
Okay, but maybe you're like, Matt, two mags is not enough. No problem.
Бо ця арка вміщає три.
Three. Same deal, same company.
Той ж самий механізм, та ж сама компанія, заниканий тримач магазину, який фіксується на вашому прикладі.
The buttstock has a mag that locks on the buttstock.
Отож, у нас дев'яносто патронів, готових до бою.
ninety rounds.
Також у нас абсолютно нова зарядна вундервафля від компанії Лютий Фасовщик, модель заряджання на Easy.
We also have a brand new A R fifteen mag loader from Angry Stack called the Easy Load.
Я її ще не випробовував.
We still haven't shot yet.
Бачите, як він скидає набої сюди?
Dropping the ammo.
Він розрахований на тридцять набоїв.
This thing up,
Поки що зарядив вісім з тридцяти.
got eight out of thirty in there so far. You know what's nice about this?
Знаєте, що найприємніше?
My
Мої пальці. Вони більше не страждають. Їм так добре. п'ятнадцять з тридцяти.
fifteen out of thirty.
Бачите, як вони спускаються один за одним? Магазин заряджений. Здуріти.
thirty rounds.
тридцять патронів.
Perfect.
Чудово! Вони не замовляли нас рекламу, лише запитали, чи хочемо ми таке, і ми такі, давайте два.
All right, uh, they were not sponsored by us at all. Uh, they just asked if we wanted one. We said sure. So, yeah, check it out.
Так що так, зацініть самі, воно прикольне.
That's pretty cool.
А як щодо крихітного дитячого магазинчику?
What about tiny baby mag?
Він на десять набоїв. Пише, змініть об'єм навантаження.
Change load quantity. David's mom.
Мама Девіда. Твоя мамця. Трясця.
Mm-hmm.
Погнали. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Кльово, еге ж? Аго, ти що тут робиш? Е, я зламав кнопку. О, ні. Як це сталося? Я не знаю. Ось воно. Е, в якийсь момент штив випав з кнопки, і магазин приземлився мені прямо на палець ноги.
Toe, but that was perfect because I needed a mag at that exact time.
Але це чудово, бо саме в цей момент мені був потрібен магазин. Так що це ідеальне перезарядження.
So we'll just over here. All right, let's see.
Ми пусті! Треба ще.
Цей спусковий гачок – найскладніша річ, з якою я коли-небудь працював.
This trigger is the hardest thing ever
А от магазин – зовсім друге діло.
Mag, though,
Ви, мабуть, задастетесь питанням, що це в біса таке?
you guys might have been wondering, what the heck is this thing? Well, that is in fact called a hindsight.
Ну, це називається ретроспектива. По-простому дзеркало.
It's a mirror. It's so you can look around a corner maybe, make sure everything's clear, or while you're firing, see what's in your rear view in case anybody's trying to sneak up behind you.
Це для того, щоб ви могли зазирнути за ріг, переконатися, чи все чисто. Або коли ви стріляєте, щоб можна було бачити, що у вас за спиною. На випадок, якщо хтось захоче прилаштуватися ззаді.
Pretty sweet. All right, we're gonna actually try out this weird trigger long range.
Досить миленько. Гаразд, випробуємо це добро на дальній дистанції. Подивимося, що я ще в формі.
Let's see if I can touch the target.
О, це якось дивно. А! Він за тобою.
Someone behind you.
Слава Богу, я не влучив.
Thank goodness I didn't hit.
Ми дістали магазин «Зірка».
Uh, we bought a Star Mag, so this one's actually good if you're in like a state like California where you can only have ten rounds.
Ця штука пригодиться, якщо ви живете у такому штаті, як Каліфорнія, де можна мати лише десять набоїв.
Got ten rounds in each mag, but they're connected in the middle, so you have five rounds, ten rounds each.
Десятка у кожному магазині, які з'єднані посередині. Тож у вас є п'ять набоїв, по десять у кожному.
And actually, five mags, ten rounds each.
Взагалі-то п'ять магазинів по десять набоїв у кожному.
And actually, I was just uh, messing with it.
Насправді я собі просто гоню. Ви можете витягнути магаз на десять та вставити на тридцять.
You can pull this out and put like thirty rounds in that one.
Таким чином у вас буде п'ять магазинів по тридцять набоїв.
So you have five rounds of thirty.
Мега зірка.
There's one.
Один є. Воно дуже зручне для таких речей.
Like this. All right.
Ми повернемось, коли наші п'ять набоїв будуть заповнені, народ.
We'll be back when our five rounds are full.
Можете перекусити.
You can leave.
П'ять магазинів.
Dang it!
Бляха!
You <laughs> know how China has Chinese star?
Знаєте, є такі китайські метальні зірки? В Америці ніколи таких не було. До сьогоднішнього дня. Вони зроблені з магазів ар п'ятнадцять.
Today, it's just made of A R fifteen mags.
І тебе було запліднено свободою. Провірка на камеру.
Cool.
Круто! Заїло.
Damn it. <laughs> Well, well, well.
Ну і ну і ну. Це був магазин?
What's it? Mag? What's it? The trigger?
Чи був спусковий гачок? Ми не знаємо.
We don't know.
О ні, я пустий.
Oh no, I'm out.
Не проблема.
No problem.
І знову в бій.
I'm back in.
Ну гаразд, це дійсно тупо.
All right. Uh, that's really dumb. But it got me thinking.
Але я подумав, якщо у тебе п'ять магазинів, то чому б не мати п'ять стволів?
Five mags. Couldn't you have five guns?
Е, час на рекламну паузу.
Uh, time for a commercial break.
Ми скоро повернемось.
We'll be right back. Wait.
Закидай.
Okay.
Окей.
So,
По класиці ви можете просто поміняти магазин.
right? And you know you can switch mags, but what will be faster than switching mags?
Але що може бути швидше, ніж поміняти магазин?
Turning your, your sidearm is faster.
Дістати пістолета буде швидше.
Switching, switching to your side long arm.
Та зак ти витягнеш свою пуколку, я просто перейду на іншу гвинтівку, на інший ствол, а потім на наступний і так далі.
Just switching to your gun, your other gun, and then your next gun.
Але проблема в тому, що з цими магазинами на десять патронів не вміщається жодна рукоятка з моїх арок, тому ми просто відболгарили їх.
But the problem is, ten round mags, the uh, grips all fit. So we just cut all the grips off my A Rs. And, uh, all right, you follow me?
О, то ти будеш зі мною? Гаразд.
Okay. Uh, two's cool.
Дві круто, що може бути крутіше, ніж дві?
What's cooler than two?
Три. Відрубанця.
Grips off. Oh, look, there's another gun with no grip.
О, дивіться, ще один без рукоятки.
Four.
Чотири. О, погляньте, я щойно відчикрижив рукоятку від ем шістнадцять, та мені взагалі пофіг.
Oh, look. I just took the M sixteen and cut the grip off. I don't care.
І тоді ми отримаємо ось це.
And then, we make this.
Отже, коли закінчуються боєприпаси, ми просто міняємо зброю та продовжуємо стріляти.
So you run out of ammo, you just rotate over, firing.
Гадаю, так буде простіше.
I think it's gonna be a lot easier.
Я в небезпеці. Ну добре, зиркнем, як працює. Чудово. Просто чудово. Якось підозріло воно сунулось. Я й не второпав, що ти хотів зробити. Я подумав таки, якого вона зійшла. А це тому, що я відірвав основу магазину.
Okay,
Окей, все в порядку. Знаєте, один ствол вийшов з ладу, але в нас є ще чотири, так що нічого страшного. Перейдемо до безвідмовно ем шістнадцять. О ні, я порожній. Як це його вже заклинуло? Ми ще навіть не стріляли з нього. Все, ми готові. Юй, а цей короткий ствол трохи лякає. Свята корова! Ох! Ну добре. Два вийшло, три відстрілялося. Ми все ще в грі. Ми це стягнемо. Добрались до останнього. О, а я й забув, який тут сильний спалах. Чия це була ідея? Над моїми винаходами треба ще трошки попрацювати. Не забудьте зайти наступного тижня, бо ми замовили усі ці дивні штуки для другої частини. Дупесі! Що це було? Час закінчувати відео. Ей, що ви там гризете? Крекер будеш?